Скільки коштує вісімдесят квадратних метрів у Новопечерських Липках? Ексклюзивна квартира з дизайнерським ремонтом на дванадцятому поверсі в найпопулярнішому житловому комплексі Києва. А вартість в кінці відео. Я закохалась в цю квартиру, як тільки її побачила. Дві окремі кімнати, дизайнерський ремонт з акцентами і комфортне планування. Простора кухня-вітальня, в якій я насолоджуюсь цими плавними формами. Простора і затишна спальня, що створена для цілковитого релаксу. І ще одна кімната для вашого майбутнього. Звісно, в квартирі є гардеробна, продумано багато місць для зберігання і окрема пральна кімната для вашого комфорту. А повільні вечори та ранки можна проводити в комфортному санвузлі. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою світових виробників, тому заходьте та насолоджуйтесь своїм новим домом. А вартість цієї квартири чотириста тридцять дев'ять тисяч доларів. І, можливо, вона стане саме вашою.